Друзі, всім привіт! Слава Україні! З вами компанія PREMIUM LOPATYN. Сьогодні в нас на огляді MAN TGX 18440 з пробігом 995 тисяч кілометрів. Ось так у нас машина виглядає спереду. Візуально вона нюансів не має. Машина БУ, може бути десь якісь пошкрабанки, щось таке. Ну, тобто мінімально. Вона не бита, не мальована. Ось так машина виглядає у нас спереду. По резині залишку у нас спереду 90%, ззаду 70%, резина добра, ще буде їздити, заміни не потребує. По цій машині ми робили поліровку, хімчистку, пофарбували колеса, але фарбували колеса правильно, чистили все до металу і по-новому малювали з ґрунтовкою зі всім. Тобто так, як має бути, воно не поржавіє. Ну, з часом, звичайно, поржавіє. Ось така в нас рама. Рама ось так у нас виглядає. Ще візуально так. Ось друге колесо. Колеса дуже гарно виглядають. Машина має два баки. Два великих баки. Один трохи менший. Один має десь 700-800 літрів. Ну, можливо, 650 навіть. Зараз ще більше по кузову, колеса. Резину ще ближче покажемо. Бачите, залишок великий. Ось так все виглядає. Зараз заліземо ще всередину, заведемо машинку. Ось така в нас середина, ніде нічого не подерто. Все чисто, прибрано, охайно. Ось так. Зараз ще покажу вам далі. Так вже всередині виглядає машина. Ось така стеля в нас. Машина чиста, прибрана. Так, тут у нас холодильник чистий. Тут у нас ось так виглядає. Зараз ще машину заведемо. Сонце нам трошки засвічує. Все так виглядає. Ось тут. Машина заводиться чітко, без проблем, як бачите. Помилок немає, тільки те, що колесо спущене якесь у нас. Треба буде підкачати. Ось так все у нас є. Ось такий у нас пробіг. Зараз ще подивимось на мотогодини. Так у нас по мотогодинах, по спаленому пальному. Зараз ще тормозні колодки. Так у нас по тормозних колодках. Передні ще нормальні, задня ліва вже до заміни йде. Права ще теж нормальна.
Такий у нас монітор. Тут ці кнопочки. Не затерти нічого. Ось такий руль ще раз показую. Тут ці кнопочки є. Зараз ще її покажемо з водійської сторони. Відкриємо капот. Так у нас вона тут виглядає, як бачите. Стеля, все чисто, гарно. Як на свої роки машинка в дуже збереженому стані. Зараз ще капота клацнемо. Так у нас під капотом. Ось так виглядає. Як можете почути, немає лишніх звуків. Все чітко працює. Ціна цього автомобіля 28 500 доларів. Ми знаходимося в селищі Лопатин, Львівська область, 30 км від Бродів. У нас є великий вибір автомобілів. Мани Євро 5, Дафи Євро 5, Мани Євро 6, Дафи Євро 6, Рено, Вольво. Будемо раді бачити кожного з вас. Тому пишіть, дзвоніть, приїжджайте, дивіться. В будь-який час можемо показати любу машину. Дякую за огляд. Слава Україні!